Лаура Догіт має всі підстави радіти. 21-річна британська співачка незабаром випустить свій дебютний альбом. А її останній сингл «Old Faces» обрано для показу трейлері довгоочікуваного другого сезону британського хіт шоу Broad Church». Сама артистка вважає свій альбом захопливою емоційною мандрівкою. У моєму альбомі відсутня якась тема чи предмет. Тут йдеться лише про те, що я відчуваю того чи іншого дня. Про суміш якихось випадкових вражень. І це справді цікаво. Це більш ніж мій голос здатний виразити. Проте, сподіваюсь, мені вдалося передати в звуці розмаїття тематики присутнє у моїх піснях. It's just small рефлекта small dreams. Still, they haunt me. And I'm just trying to find a way to block it out. I'm just trying to find a way to block them out. Cause I'm tired of them looking down. I'm tired of them looking down. Хтось сказав мені, слід просто бути спостережливою, не боятися говорити про все і мати про все своє власне судження. Справді саме так приходить відчуття повноти життя спостерігати за всім, писати про все і вільно висловлювати те, що в мене в голові. наразі багато що засмучує мене, та я намагаюсь прийняти все таким, як воно є, і передусім прийняти думки інших людей. Півоспінієнзензай Догіт саме вийшов у світ. the same old faces still they haunt me i'm just trying to find a way to shut them out cause i'm tired of them looking